Сьогодні покажу вам, як ми з колегами працюємо на супроводі телеграм-каналів та чому це так цінно. Адже це про підсилення вашої унікальності та експертності, а не тільки про технічні навички розвитку вашого телеграм-каналу. Хоча технічні навички також є дуже важливими. Це про те, щоб ви навчилися вести свій телеграм-канал по своїх відчуттях, вміли аналізувати та самостійно складати план розвитку свого каналу. І як все починається? А починається все з того, що ви отримуєте шаблон, який потрібно заповнити, де обговорюється мета та тематичні лінії вашого каналу. І тут важливо чесно відповісти собі на запитання, яка основна мета вашого каналу? Які проблеми або потреби вашої цільової аудиторії ви задовільните через канал? Чим допоможе ваш канал? І головне, яка унікальна цінність вашого каналу? Далі ми переходимо до тематичних рубрик, а саме, які тематичні рубрики будуть у вашому каналі, які регулярні формати або події ви плануєте проводити, які типи контенту для вас в даний момент є ефективними, а повірте, типи контенту в телеграм-каналі є їх дуже багато. І за період супроводу ви використаєте всі формати, які можна публікувати у ваших телеграм-каналах. І переходимо до цільової аудиторії. Хто ваша цільова аудиторія? Через які канали ви плануєте просувати свій канал? Як ви плануєте залучати своїх підписників? Як ви будете оцінювати успіх вашого каналу і який результат буде через місяць після супроводу? Ось так починається наша співпраця. І це тільки початок. Далі ми разом розробляємо унікальний контент-план, який буде відображати вашу унікальність та експертність. Наступним кроком є створення стратегії розвитку вашого каналу, включаючи залучення нових підписників та підвищення взаємодії з існуючою аудиторією. І тільки потім ми впроваджуємо систему ведення вашого телеграм-каналу в рутину, щоб ви могли самостійно вести ваш телеграм-канал без допомоги на супроводі. Тобто, як ви бачите, основна мета супроводу – навчити вас вести телеграм-канал по своїх відчуттях, вміння аналізувати та самостійно складати план розвитку вашого телеграм-каналу. В супроводі ви отримаєте шаблон контент-плану, шаблон по стратегії, ідеї залучення нової аудиторії, ідеї нових тематичних ліній та форматів ведення телеграм-каналу. Запрошую нас!